Бажаю миру. Я, Дмитрій, громадської організації Доста України, Житомирський осередок. Розповім вам про репресії та катування наді мною, що відбулися нещодавно Т Ц К Та С П. Розповім вам так, як я не, не перебував на обліку та не був в запасі. Коли виповнилось мені вісімнадцять років, мені прийшла повістка в воєнкомат. Я приніс їм всі підтверджуючі документи, на яких, на підставі яких я не, не перебував на обліку та не був в запасі, згідно чинного законодавства. Виходжу я з будинку по справах, а біля будинку чекають мене екіпаж поліції та С П. Поки я спілкувався з, з поліцією, визивають ще два наряди, приїхало. Відбувається таке, що вони мені наголошують, що я перебуваю начебто в їхньому незаконному розшуку. Але в попередньому відео, яке було знято десь місяця три, може два назад, вони перевіряли мене, по, взяли мої дані журналістського посвідчення, що я в розшуку ніякому не перебуваю.
Хорошо, все, я перевірив, не, не хвилюйтеся, все нормально.
Ну я там не стою і там мене не буде ніколи, ви розумієте?
Де?
У ваших там, де облікові дані ваші.
Де? Проживаєте в Житомирі?
шістдесят третє.
Угу. Все, у вас все добре, що ви Все, гарного дня.
Я знаю, що в мене все добре, у мене по-іншому ніяк.
То гарного дня. Від- Ви почитайте закон, закон про національну поліцію, почитайте, чи я маю право перевіряти, не перевіряю. Все, гарного вам дня.
Так, але на підставах.
Це є на нашому каналі Доста. Можете перейти, ознайомитися, ви будете бачити, що воно дійсно так. Але зараз я знаходжусь, виходить так, що в розшуку знаходився з дві тисячі двадцять четвертому році. Але це вже відео було у двадцять п'ятому знято році. Викрадають вони мене, завозять в Т Ц К. В Т Ц К я сижу в кабінеті, бачу, що два співробітника цієї незаконної організації зібрали на мене якісь документи. І я побачив, що в цих документах лежить копія мого паспорту, і так ідентифікаційного коду та пройдене В Л К. І з печатками згідно оригіналу. Але при собі я мав тільки посвідчення журналіста. Тому це звідки такі виводи, що я був замовлений цією організацією. Після того, як вони мені там погрожували, чинили психологічний тиск, Почали збиратися громадська організація «Доста» під проходною Т Ц К, Т С П. Вони швиденько мене вивезли в, ну, частину військову і звідти в, на зону. Ну, чому на зону? Це полігон, навчальний центр. Чому зона? Бо там навіть в туалет йдеш під конвоєм. Звісно, там відбирають телефони, щоб не було ніякого зв'язку, щоб ти не міг нікого попередити та захистити себе. Згідно чинного законодавства. Там. Що наступне відбувалося? Я підходжу до, попросив, мене завели під конвоєм до медпункту. Я почав спілкуватися з лікарем. І кажу, як так відбулося, що без В Л К мене направили сюди на навчальну частину. Ну, на що вони мені відповіли, що Т Ц К та С П знаходяться зараз на Сумщині, і тому фізично не було змоги, щоб ти прийшов в В Л К. Я говорю, ну це ж підробка документів, що я начебто прийшов в В Л К. Ну ти там будь тут, а поки на навчанні, а потім все будемо вирішувати. Ну, я наголосив, що в мене є хронічна хвороба, хронічна, а саме астма, та е, дуже великі в мене проблеми з спиною, з хребтом, у мене не міють ноги, коли я знаходжусь більше двадцяти хвилин на ногах, та дуже болить в попереці. Ну, чого я туди йшов, цей медпункт, щоб взяти якісь е, е, пігулки для знеболюючого, бо мені дуже боліла спина, бо там... Тоді я зрозумів, що за своїми проблемами я залишаюсь наодинці. Через деякий час мене бере приступ і ложить мене в ізолятор. Без медичної допомоги, бо у них медичної допомоги додаткової нема, там, ну, там таблетка отаке і все. Це максимум якийсь укол. Приходить десь там на шостий, на шостий день, приїжджає до медпункту лікар з госпіталю і рекомендовано пише, що я потребую огляду терапевта в госпіталі. Ну, вони ігнорують, фельдшер ігнорує вказівку лікаря з госпіталя. Ну, я так зрозумів, це по вказівках Т Ц К. Ну, мене тримали там, знущали, ну, катували, ви зрозуміли, бо я там кожен день задихався. І дуже задихався на вечір. У мене ще було два серйозних приступи, які інгалятором геть не знімались, я не міг дишати. І знімались тільки уколом, який знімає набряки.
Тиск у мене був вісімдесят на п'ятдесят, а під час приступу вісімдесят на тридцять, там, ну, ну, під останнього, коли в мене був приступ, коли робили уколи, я спитав, чому мене не везуть до лікарні. Він каже, ну, поміряв тиск, там було вісімдесят на тридцять, і каже, ти ще не критичний. Ми веземо тільки критичних, ти не критичний, тобто будь в ізоляторі. одинадцять днів я перебував в ізоляторі при медпункті, там більш-менш умови. А після одинадцяти днів нас перевели до роти в ізолятор, але в тому ізоляторі були клопи, ми там знаходитися не змогли, тому ми перейшли в мультиплекс. Ну, це таке приміщення, ну, палатка, лавочки дерев'яні, і ми були змушені здвигати ці лавочки і там перебувати. І перебував я там тридцять один день, задихався. Кожен день ходив, вимагав, щоб мене обстежили, поклали в лікарню, прилікували. Вони мене ігнорували. Ну, час від часу там надали телефони, я зв'язався з дружиною, дружи, дружи, ну, дружина зателефонувала на гарячу лінію військової частини, і таким чином е, добився, щоб мене поклали до лікарні. В лікарні е, я пройшов обстеження, і, і спінограма підтвердила, що в мене є астма, але в мене є документи, що в мене дійсно хронічна з дитинства ця хвороба. Ще я наголосив лікарю, що на астму в мене йдуть, є алергічні реакції, тобто ліс, хвоя, цвіти, які, ну, весною пахнуть там, або пильця. І в мене від цього відбуваються астматичні приступи, які не, не знімаються інгалятором. Після підтвердження мого діагнозу мене завели до терапевта, який знаходився в госпіталі. І вона мені сказала, що можливо ми тебе направимо на проходження В Л К, перепроходження, але я їй наголосив, що в мене В Л К зовсім не було, бо в мене є хронічні хвороби. І ну, вона промовчала, вона розуміє, що у них там так відбувається все беззаконня.
І в мене були дуже великі вже ускладнення з диханням, з легкими та з хворобою спини. Вклали мене в лікарню, я почав лікуватися. Під час лікування записався по вказівці М Р Т та до невролога, але мій адвокат вже подав клопотання на військову частину, щоб мене прилікували з приводу цієї ситуації. Я прийшов до невролога, невролог подивилась мені М Р Т і каже, тут все нормально. Я не зрозумів, кажу, а чому мені поперек завжди болить більше двадцяти хвилин, коли я стою, не міють ноги. Вона каже, я не знаю, там у тебе все добре. Ну, я тоді зрозумів, що мені надалі загрожує катування та знущання наді мною. Чому катування? Тому що тридцять один день я там задихався без медичної допомоги. Задихався на вечір, сильні приступи були. І ніхто на мене увагу не звертав, не хотів допомогти. Я прийняв рішення, щоб уникнути загрози моєму здоров'ю та життю. Ще я це зрозумів тоді, коли терапевти в госпіталі наголосила, що можливо ми тебе направимо на Пе Ер Ве Л Ка. Після викрадення мене злочинцями було подано позов в суд. Суд ми виграли, внесли в єдине досудове розслідування про те, що я є потерпілим, що всі дії, які наді мною вчинялись, є незаконні.
Кодексу України. Суд ухвалив скаргу адвокатського бюро Марії Насиленко на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомості до кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб Житомирського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції Житомирської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань заяву Андрійчук Вікторії Дмитрівни чотирнадцятого листопада дві тисячі другого року народження від тридцять першого липня двадцять п'ятого року талон, талон повідомлення єдиного обліку номер двадцять тисяч триста вісім, талон повідомлення єдиного реєстру щодо незаконного затримання та утримання її батька Андрійчук Дмитра Євгеновича дев'ятого листопада двадцять п'ятого року народження. Ухвала її остаточно оскарженню не підлягає, повний текст ухвали.
Подали на суд в адміністративний щодо поновлення мене в правах моїх. Суд всіляко затягує справу, на що теж хотів би звернути увагу органів, які контролюють всі ці процеси.
Я, як журналіст, вбачаю, що мобілізація повинна відбуватися з дотриманням всіх норм законодавства. Проходження В Л К має бути не фіктивне, а фактичне. Більш детально з приводу цього, що відбулося наді мною, я розповім якось пізніше. Тому я хочу наголосити, що репресії ведуться над нашою громадською організацією вже давно, вже декілька років. Якщо ви слідкуєте за нашою сторінкою Доста України. Хочу ще сказати вам, люди, що ви не чекали, поки прийде горе, біда до вас особисто. Допомагайте один одному, знімайте все на відео, можете надавати нам відео, Багнет нації. Вони будуть це поширювати на всю країну, щоб люди бачили, що є справедливість, є боротьба з цим незаконням. Тому, ну, бажаю об'єднуватися разом ми сила, свободу нашому голові громадської організації Паші, який репресований чиновниками за його позицію громадську, яку він відстоює, ну, теж є на нашій сторінці, що він робив для нашої держави. Заходьте, люди, цікавтеся, знайомлюйте, приєднуйтесь разом із. По всій Україні у нас є осередки, тому приєднуйтесь, ви будете долучені до свого осередку, будете допущені до наших каналів, які мають інформацію і паперову, і документальну, і також відео, будете навчатися та будете діяти разом з нами.